Усі багаті люди — це глибоко сімейні люди. І я не говорю зараз про якихось там мамкиних понторезів, да, з інстаграма, а говорю про дійсно таких впливових людей. Разврат, бухло, блядство — це вже давно не атрибути успіху, це вже всі усвідомили. І всі знають, що це більш такий набір, да, дебіла, який взагалі не бачив ніколи грошей і не знає, як з ними розпоряджатися, цими грошима. То ви повинні розуміти, що, можливо, кожен там проходить якийсь етап. Но зараз в нашому сучасному світі це вже давно не успіх, це просто позарняк якийсь. І коли ти виходиш за п'ятерочку і вище заробітку, то ти вже починаєш розуміти, навіщо ці кошти приходять, як з ними розпоряджатися, куди їх вливати, да, і так далі. То будьте обережні з такими друзями, є такі у кожного в компанії, вони колись це зрозуміють. Тут ви можете навіть свій час не гаяти, це повинно дойти саме їм самим.